Я дружила з подругою 30 років, але після таких слів безжально викинула її зі свого життя. Якщо людина звикла мене бачити лише похнюпленою і не сприймає мене в ролі щасливої нареченої, то навіщо мені така подруга? Ще й посміла на мого коханого наклепи зводити. Все почалося з того, що я познайомилася з Олегом, чоловіком мого віку, який не був одруженим, не обтяжений дітьми і дуже приємним у всіх сенсах. В свої 45 років я вже впала у відчай знайти своє щастя, бо і зовнішність моя звичайна, і осиною талією похвалитися не можу, а на душу хто тепер дивиться. Тому отак більшу частину життя з Лілею дружила та жила її інтересами. Який у неї хлопець, де справити їй весілля, хто хреститиме її дітей, де вона має вчити своїх дітей, де одружувати і коли чекати на онуків. Всі ці радощі я могла лише спостерігати і не раз думала, чому я не маю бодай частинку того, що має Ліля, чому мені Бог чи доля, чи Всесвіт нічого не дає, а лише забирає. Так не стало моїх батьків рано, і я жила в їхній квартирі, хоч я б жила під плотом, лиш би хоч на день вони до мене вернулися. Робота у мене хороша і посада висока, бо ж за своє життя лише роботу і знаю. Вдома лишень кіт чекає, і Ліля раз в тиждень зателефонує і запросить кудись на вихідні поїхати.